Добрий ранок. Як я вчора розказував, впав великий пень і розвалив мені піч. Повідвалювались кирпичі, зараз ми швиденько її розберемо. І швиденько я вам розкажу, як вона складена, з чого вона зроблена. І потім буде відео, як ми її складемо обратно. Почали. Ці кирпичі просто до бункера були притулені. І розширення бункера. Ну, вони полопали. Так, тут у нас це все було склеєно на плиточний клей термостойкий. Те, що було, те й взяв для експериментів. Ось тут утеплитель від котла. Ось такий. Так, що у нас каже пліточний клей? Ну, не годиться він. Все повигорало. Тут ще теплі кирпичі, я вчора топив. Тут ще все тепле. Не годиться він, воно все порозсипалось. До весни воно б, звісно, не достояло.
Так що добре, а так пень звідси впав, вдарився сюди і цією частиною бункер туди виламав. Будемо робити по-другому. Будемо це все переробляти. І буде ще одне відео, яке я покажу, як я вже складаю нову піч. І заодно ми зробимо римський раствор з попелу. Зробимо в таку формочку кирпичинку і поставимо її на найгарячіше місце. Там іде попіл, сіль і вода. Ще такі зробимо експерименти. А поки ми це все розбираємо і дивимось, як тут було все зроблено. Це трішки силікончиком я замастював. Це зверху йде шар кирпича, а всередині шамотне ядро. Молоточок. Тут теж від котла утеплитель. Котел зовсім не грівся, все хорошо. Дверки отак просто посаджені. Ось так. В сторону їх. Вони нам довго не понадобляться. Підходимо до самого цікавого. Ось силікон тримає так кирпичі. Де ж ви чуть-чуть полопали. Я силікончиком заділав. Так я вам скажу, тримає нормально. А тут я якусь шайбочку підставляв для уровня.
Так, що ми бачимо? Зараз, секундочку, <clears throat> я перейду. Дивіться. <clears throat> Зараз гляну, чи йде там пряма трансляція, бо вчора говорив, говорив цілий час. Да, йде. <clears throat> Дивіться. Шамотне ядро. Ось так. Утеплитель. І зверху знов шар кирпича. Оця стінка ось, вона була через утеплитель зроблена, вона зовсім не потріскалась. Ось ця зовнішня. Зараз ми її будемо знімати, я вам покажу детальніше. Ця стінка зовсім не грілась. Вона зроблена через утеплювач на пліточний клей. Дивіться, як вона тримається. Ось так, вона навіть не полопала. Дуже класно все зроблено. Тут на зовнішній шар свободно пліточний клей можна використовувати. Ось так від сторони утеплителя. Ось так все тут класно. Аж не хочеться розбирати. Прям все добре. А от всередині, там де температура, зараз будемо доставати шамот. І я покажу, там все розсипалось. Так, утеплювач. Прибираємо.
Жалко, його треба буде викинути. Я його садив на плиточний клей на сиру. І прям він приклеївся отак хорошо до шамоту. Так. Ну тут шамот все потріскало. Тут держиться на доброму слові. Все від температури розлізлося. Ось. Нічого не тримається. Пиль. Пиль. Просто. Просто пиль.
Зараз вам візьму камеру, покажу, що тут.
Оце. Зараз, секундочку, я візьму указку якусь. Ось це тут таке заглиблення. Ось. І ми бачимо, що вогонь плавив оцю верхню частину, вона вигнулася. А потім заходив сюди. Тобто я буду робити заподліцо отак. Оцю пустоту я закладу, щоб вогонь не попадав сюди. Щоб вогонь зразу заходив вниз. Ось така плита. Зараз будемо її розбирати. Гаряче. Ще гаряче. Тут лежав жар. Ах, гаряче.
Три ряда так і три ряда так. Три кирпичини ряд. Так, три кирпичини і рядом. Коротше, 6 кирпичин на дні лежало. Буду робити більше на дві штуки. На дні ось такі труби. Між трубами утеплитель. Ось. І на цих трубах вже лежав шамот. Гаряче. Ось труби. Я знав, що я це все буду розбирати, тому що це експериментальна модель. І я зробив так, щоб тут можна було замести. І чистенька плиточка, зараз покажу. У мене все тут чистенько, наче ніякої халабуди й не було. Ось. Все чистенько. На сьогодні все. Будемо будувати нову халабуду. Уже капітально. І будемо враховувати всі помилки, які зробили.